То все ж наша. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сідайте. Я забрала дітей з школи, і ми будемо їхати по Єфрема. З ними домовилися ми, що будемо сьогодні проведемо час разом. Да? Куди ми будемо їхати, хлопці?
Вендус. По Єфрема.
На що? На що? А що там будете їсти?
Бургери.
Вони дуже хотіли бургери, щось таке. І я вирішила повезти, якось вже давно були. То чому би ні? Пристягуйтесь. Як у вас справи в школі?
Все добре.
Все добре? Що сьогодні вчили?
Я покажу. Ну, всяке там 30 минут вчили.
Да. Тимофій, пристягуйся. Давай бумажку. Так, їдемо ще по Єфрема. Такий в нас буде сьогодні день з синочками, да? Радий є? <laughs> Поїхали, бо вже треба Єфрема забирати. Сходив в туалет, руки помив. Добре змив, піну добре змив, Єфремчик.
Піну, піну, все.
Все, молодець. Окей. Давай, витер і їдемо. Дивіться, який в нас дощ. Да. Ми вийшли з садочка, так бігли з хлопцями, бо дощ. Так. Дощик падає. Трошки оце стих. Щось запотіло вікно. Їдемо зараз у Вендус. І будуть їсти вони.
Мама, де ми будемо сидіти? Мама, мені треба вийти, мені треба вийти.
Окей. Що ти хочеш? Почекай. Фанту чи спрайт?
Па, мені треба те, що лимон.
Лимонад?
Так, там де лимон.
Радується. Єфрем, що ти будеш їсти? Картошку фрі, окей.
Ти
Кусай. Добрий? Добренький?
А якщо ти була... А якщо ти була...
Тримай двома руками, Яким. І кусай над столом.
Ну що, ми з дітками сидимо, вони гарно поїли, поспілкувалися, розказували, хто що робив в школі, планували, коли знову приїдемо, коли знову виберемось так, щоб з ними провести час. Вони дуже люблять, я думаю, як всі діти, десь там поїхати, смачно поїсти. А мені здається, діти навіть більше запам'ятовують, коли ми десь їдемо в якусь поїздку, коли саме з ними час проводимо. Вони це саме найбільш запам'ятовують, чим те, що вдома було приготовлено, чи було чисто, чи ні. Ну, для них це таке другорядне. Тому треба.
Так, виходжу я вже до вас на другий день. З дітками ми тоді провели гарно час, вони були дуже задоволені. Треба частіше буде. Вже ми там знову придумали, куди на наступний раз будемо їхати. Тому що літом я їх старалась возити на озеро, в парк, старалась. А зараз уже школа, і вони приходять 5 годин вечора. Ну і вже не дуже геть так кудись поїдеш. То я буду раніше просто інколи забирати їх із школи і будемо їхати, куди вони там хочуть. Тому так, їду я вже з роботи, трошки втомилася. І зараз буду ще вдома. У мене в планах, я хочу поперебирати весь свій одяг по шафах, по шкафах, все гарно перебрати, щоб що не носиться, це його, ну, можна вивезти ще, щоб там в Гудвіли тут можна вивозити, або в такі організації, де ще можуть люди брати. А що взагалі вже таке, ну, що не сама не носиш і воно вже не дуже кудись там завезеш. Коротше, хочу поперебирати одяг, всякі такі речі, тому що ну, треба трохи на осінь гарно так перебрати всі речі, щоб було менше і щоб залишилось тільки, що потрібно. І дивіться, мені дала моя хазяйка такі квіточки. Дуже їй дякую, так приємно. Клас. Буде в мене на осінь такі квіточки красиві. Ну що, дивіться, я вже зайнялася цією роботою. Я вже стільки перестирала трохи. Так, все прибрала, підлогу помила. Там вже одяг вивезти. Це про пусті просто пачки з-під серветок там. Так. І йдемо далі працювати.
Це є тут малі куртки, є деякі такі, що занадто великі. Ну, коротше. Роботи в мене багато. Я цього шкафа геть хочу, планую все перебрати, там пересортувати. Потім прання, оце вже стільки я випрала за сьогодні. І треба це теж скласти. Я не знаю. Мені треба все встигнути. Так, я все поробила. Хочу показати, що я приготувала на вечерю. Там хлопці щось грають, скакають, дивіться. Насмажила котлеток. Ну, якраз хватить нам на вечерю. І картопляне пюре. Смакота. Зараз буду кликати їсти дітей.